Тобто до кінця дев'ятнадцятого століття євреї знаходились а, в такому вищому, можна сказати, стані, ніж бурж-, ніж буржуазія, ніж капіталістичний клас, саме завдяки своїм а, фінансовим займам а, країнам, які підіймали свою індустрію, свою промисловість. І тут такий от цікавий момент, що саме ненависть до певної категорії людей, заснована на національних ознаках по расі, по вірі, по мові, може бути сприйнята людьми по-різному. Але що не пробачається, коли виникає ненависть, коли такі інші, інші як поняття, як термін, коли ці інші втрачають владу і втрачають вплив. А, наприклад, україномовні впевнені в тому, що російськомовні мали е, привілеїв більше, ніж вони, і коли постійно згадують про те, як когось назвали, як когось там не взяли на роботу, і я не заперечую ці факти. Важливо не самі, не самі взаємні претензії, а м, факт привілеїв, які були втрачені. А втрачені вони були ще за часів незалежності, і от з того часу почалась тиха, тихий поступ ненависті а до раніше привілейованого класу. І як показує нам історія Німеччини, цей поступ закінчився просто жахливою катастрофою. І коли державна ідеологія <clears throat> полягає в тому, щоб знайти один як такий ключик, яким можна відкрити а, і пояснити всі історичні помилки, всі історичні процеси. Таким чином просто знімається відповідальність, так само, як німці знайшли такий ключик, який пояснював всі їхні проблеми, це міжнародний зговір євреїв. Так само зараз державна ідеологія України пояснює все колоніалізмом і зросійщенням людей. А насправді історія значно складніша. І в намаганні підібратись, підібрати ключі, які будуть відкривати всі двері, ми просто опиняємось перед дверями пекла.